Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні у нас у продажу нове надходження. Це ексклюзивчик, це Mitsubishi Pajero, дві, вибачайте, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску. Автів, в автівочку дуже багато вкладено коштів, сил. Ось так автівочка у нас виглядає, зроблена під оффроуд. Друзі, автівка на моторі три і п'ять газ-бензин, чотирьохрозпредвальний мотор на двадцять чотири клапани. Автівочка у нас на заводських блокіровках, передній міст підключається повністю, має лебідку на п'ять і вісім тонн з пультом. Ось вона. Також має дуже класне біксенонове світло з денними ходовими вогнями, має лед туманочки жовтенькі. Ось таку гуму двісті сімдесят п'ять, сімдесят, шістнадцять. По кузову, друзі, взагалі немає ніяких рижиків, рама промовілена, питань ніяких взагалі. Ось так автівочка виглядає по колу. Скло все рідне, все оригінальне, автівочка тонована. Ось так виглядає салончик у нас шкіряний, у гарному стані. Так, по комплектації має чотири склопідйомника, електродзеркала, газ, два кондиціонери спереду та ззаду, круїз-контроль. Ось така приборочка, датчики, гарну музику Kicks повністю на компонентах Kicks. Також регулювання, підігрів переднього ряду сидінь, панорамний люк, задній ряд сидінь, все ціленьке, друзі. Автівочка у дуже збереженому стані. Другої такої немає. Технічно, друзі, питань взагалі ніяких немає. Сіли та поїхали. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.